Друзі, всіх вітаю, YOUR CRYPTO на зв'язку. Сьогодні ми поговоримо не за біткоін, не за крипту, а за нафту. За день, коли пляшка звичайної води стала дорожчою, ніж нафта. двадцятого квітня дві тисячі двадцятого року пляшка звичайної води коштувала дорожче, ніж цілий здоровенний танкер нафти. Саме цього дня ціна на нафту впала з сорока п'яти баксів до мінус двадцяти чотирьох доларів. За два торгових дні на Уолл-стріт нафта впала на сто п'ятдесят три відсотки. Це стало так званим чорним понеділком для всього світу і особливо для трейдерів сировиною і фінансових фондів, які інвестували в сировину. Це призвело до каскаду ліквідацій, і дуже-дуже багато фінфондів і трейдерів втратили свої капітали. Як взагалі товар може коштувати нижче нуля? Чому той, хто втрачав гроші, в кінцевому рахунку опинився в плюсі? Куди Європа поділа надлишки своєї нафти, коли весь світ зупинився? І як інвестори стали заручниками своїх інвестицій? Про це все ми поговоримо в цьому відео. Як взагалі товар може коштувати нижче нуля? Ось пляшка води, її вартість один долар. Якщо ви хочете її купити, то ви віддаєте один долар і отримуєте її. Ось барель нафти. Якщо ви хочете її купити, ви отримаєте її безкоштовно. І при цьому продавець дасть вам зверху двадцять чотири бакси. Як так? Адже тоді б всі ринулись би за безкоштовною нафтою і за халявними грошима. Все просто. Механіка товарного ринку влаштована так, що кожен товар має свою вартість, і вона визначається попитом і пропозицією. двадцять першого квітня співвідношення попиту до пропозиції визначив ціну на барель нафти мінус двадцять чотири бакси. Також одним із ключових факторів було наближення експірації по ф'ючерсним контрактам на нафту на товарній біржі Це Ем Е. Що це означає? Простими словами, якщо ти став в лонг або шорт протягом місяця, то ти маєш його закрити до настання дати експірації, тобто двадцять першого квітня. Але що стало б основною причиною виникнення такого божевільного дисбалансу між попитом і пропозицією? Причиною номер один став коронавірус, а саме санітарні обмеження, які зупинили роботу авіапортів, авіаперевезення. А по статистиці саме літаки і є найбільшими споживачами нафтопродуктів у світі. Це був перший удар по споживанню нафти, що спричинило певний такий, ну, досить критичний дисбаланс. Причиною номер два були тонкощі видобутку нафти, адже нафтову свердловину просто так зупинити не можна. Зміщуються пласти ґрунту, і рахуйте, що цю свердловину через певний час треба було бурити знову. Тому це дуже дороговартісний процес, і ніхто не зупиняє свердловини надовго, принаймні.
Ось, тому нафту підкачували хоча б на мінімумі, тобто це додавало надлишок нафти в ринок в той час, коли найбільші її споживачі, літаки, да, стояли і припадали пилом в ангарах. Третьою причиною був брак ємностей для зберігання, адже, да, досить логічно, окей, зараз у нас нема споживання, ми качаємо нафту і просто її кудись складаємо. Але виявляється, у світі немає так, такої великої кількості ємностей, де можна би було б зберігати всю цю надлишкову нафту. І четверта причина – це спекулятивна складова товарних ф'ючерсів. Адже експірація припадала саме на двадцять перше квітня, і будь-який трейдер, який стояв в лонгу чи в шорту, він мав закрити свою позицію. Лонгісти закривали свої позиції і спричиняли ще більш додатковий тиск на ринок. Всі ці чотири причини сумарно і стали основною такою причиною, чому катастрофічне падіння на нафту за два дні сягнуло сто п'ятдесят три відсотки. Тобто нафта пішла в мінус. Чому той, хто втрачав, в кінцевому залишився в плюсі? Уявімо таку ситуацію. У вас є нафтовидобувна компанія, ви добуваєте нафту. І зупинка кожної свердловини для вас несе певні фінансові ризики. Ви можете неправильно її законсервувати, можуть зміститися шари ґрунту, і вам прийдеться висверлювати всю цю а, свердловину заново. Ви можете неправильно законсервувати, а, знову ж таки, свердловину і спричинити витік нафти на поверхню, тобто забруднення навколишнього середовища. Все це несе певні фінансові ризики. Тому нафтокомпанії, прорахувавши це все, були згодні доплачувати вам, щоб ви забирали цю нафту, яку їм просто банально не було де зберігати. І в кінцевому рахунку, тоді, коли сировинні трейдери і Е Т Ф-фонди, фінансові фонди втрачали гроші на падінні нафти, ці компанії з часом відновили на повну потужність своє виробництво і заробляють гроші по сьогоднішній день, в той час як трейдери і фонди просто збанкрутували і були ліквідовані. Тепер звернімо увагу на геніальне рішення країн Європи. Куди ж Європа дівала свою нафту, коли знову ж таки весь світ зупинився? Справа в тому, що європейські країни мають свої сховища, і ну, їх площа, да, їх об'єм, він більший, ніж в С Ш А. Це перше. Друге, європейці почали швидко орендувати всі танкери, які вони могли тільки знайти. І зробили з цього плавучі склади. Вони просто наповнювали танкери нафтою, і вони стояли собі в морі, в портах, зберігали цю нафту, не рухались, нікуди її не везли. Ну і плюс вся труботранспортна система країн Європи, вона заповнювалась по края нафтою, і знову ж таки це зробило з неї склад.
Саме такий геніальний підхід уберіг європейських нафтотрейдерів і фінансові фонди від таких катастрофічних наслідків, які спостерігалися в С Ш А. Якщо глянути в минуле, то ми побачимо, що європейська марка нафти Brent падала лише до мінус шести доларів. І як нарешті інвестори стали заручниками своїх інвестицій? Найбільше постраждали сировинні E T F-фонди, ну і так звані великі спекулянти. E T F-фонди купують на товарному ринку нафту часто з плечем, так званий левередж, а своїм інвесторам продають акції такого фонду. Де-факто інвестор, купуючи папери такого фонду, інвестує в нафту, да, яку на спотовому ринку купує цей E T F-фонд і десь там в себе зберігає. Під час стрімкого падіння цін на нафту виникла така ситуація, як margin call, коли брокер телефонує управляючим цим е- емітенту цього E T F-фонду і просить донести е- додаткову заставу, тобто збільшити маржинальне забезпечення відкритих позицій. В свою чергу, коли вони не змогли виконати цих умов, це призвело до обнулення або ліквідації таких фондів з майбутнім делістингом з біржі NYSE. Інвестори в папери E T F фондів втратили повністю всі свої інвестиції без будь-якого відшкодування, а самі фонди були з часом ліквідовані. Абсурдна ситуація. Люди, які інвестували в нафту, втратили все в той момент, коли за покупку тієї ж нафти виробники були готові доплачувати. Отака сумна історія. І як підсумок з усієї цієї історії, дивіться, двадцяте квітня дві тисячі двадцятого року перевернуло сприйняття устрою ринків і показало недосконалість захисту рядового інвестора і навіть великих таких левередж фондів, E T F фондів. Це продемонструвало, що товар реально в певний момент часу може з певних причин коштувати менше, ніж безкоштовно. Насамперед, яку ви маєте винести мораль, да, з цього всього, з цієї всієї розповіді. Адаптація під конкретні риночні умови набагато більше вартує, ніж ваше довгострокове прогнозування. Ну а весь світ запам'ятає двадцяте і двадцять перше квітня дві тисячі двадцятого року днем, коли вода стала в моменті коштувати дорожче, ніж танкер нафти. Всім профіту!